двадцять сім кращих з кращих вчителів фізики з різних областей України впродовж трьох днів виборюватимуть звання «Вчитель року двадцять тринадцять». Наразі триває другий день конкурсу. Як відзначають члени журі, підхід до викладання у кожного конкурсанта особливий. Одні мають гуманітарний нахил, інші використовують ігрові технології, є й класики, у яких переважає математичне викладення матеріалу. Але в цілому усі вони відповідають вимогам, які виставляються до вчителів фізики, поєднують теоретичну підготовку і демонстраційні експерименти.
На конкурсі, як в будь-якому змаганні, є ті, які це роблять краще, і ті, які це роблять належним чином. І ось ми намагаємося визначити саме тих, які мають креативну складову важливу, які можуть клас захопити, які можуть клас зацікавити. І от знайти такий контакт за рахунок того, що вони пояснюють цікаво, жваво. Можливо, не нове для нас, як для членів журі, а для учня ця інформація є новою, є цікавою.
Я люблю працювати з людьми, з дітьми, і приємно відчувати, що ем, твоя робота, вона спрямована в майбутнє. Тобто, виховуючи і сприяючи розвитку дітей, ми фактично створюємо своє майбутнє. На базі нашої гімназії, де я працюю, Вінницька фізико-математична гімназія, створена платформа дистанційної освіти. Тобто ми зараз активно впроваджуємо в навчання елементи дистанційної освіти. Тобто такі елементи, які стимулюватимуть самостійну діяльність учня, самостійне навчання учня. І е, основна їх мета – це виховати в першу чергу інформаційну культуру учня, тобто навчити його, як можна використовувати сучасні джерела інформації для саморозвитку.
Перший етап конкурсу стосувався фахової підготовки вчителя, визначав уміння і навички володіння інформаційно-комунікаційними технологіями. Для цього конкурсанти виконували контрольні роботи, розв'язували задачі з фізики, проходили тестування на кшталт З Н О, спрямоване на визначення загальної ерудиції. За підсумками першого етапу кращими було визначено дванадцять чоловік. Вони потрапили до другого туру, який передбачав проведення практичної роботи, розробку лабораторної роботи і її виконання. Він складався з фізичного експерименту на базі обладнання, яке конкурсант обирав шляхом жеребкування. Третій етап передбачає проведення відкритого уроку у класі, визначеного жеребкуванням.
Ми були присутніми на відкритому уроці з фізики, який в нас проводила вчителька з Волинської області. Особисто мені дуже сподобалося, адже вона зуміла зацікавити всіх учнів нашого класу. Було незвично, але все ж таки приємно, тому що вчителька, вона намагалася знайти з нами спільну мову, вона йшла з нами на контакти, ми намагалися, і так, я сподіваюся, що Е, Їй також сподобалось проводити урок на, з нашим класом.
Вивчили багато нового, і було дуже цікаво, тому що цей урок був дуже неординарний, і вона е, проявила фантазію, себе як креативну особистість.
На жаль, до дванадцяти фіналістів конкурсу «Вчитель року двадцять тринадцять» в номінації «Вчитель фізики» не потрапили криворізькі вчителі. Загалом же переможця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Вчитель фізики» буде названо вже найближчими днями.